Ми вважаємо, що це поєднання історії і е, спорту, поєднання мистецтва і спорту, е, і поєднання е, тих загальних цінностей, які сьогодні має в надбанні людство. Тому що, е, врешті-решт, такі речі з аукціонів все одно час від часу перекочовують уже до світових музеїв, таких як Лувр, таких як, як Метрополітен, музей Ермітаж і велика кількість. Тому ми вважаємо, що це перші кроки новітньої історії спортивних і шахових трофеїв. Ще раз повторюю, що ми дуже вдячні, що цей експеримент підтримав президент Всесвітньої шахової федерації Кірсан Ілюмжинов. І ми вважаємо, що це буде передаватися на інші напрямки спорту. Так сталося вже у європейському турнірі European Challenge Tour з гольфу. Так само вже була ця ідея підтримана, існує великий і малий кубок. І двічі вже він проводився, етап цього кубку проводився в Україні. Якщо до тих примірників, що ви зараз бачите, це головний трофей чоловічий гран-прі, це гран-прі у чоловічій серії ФІДЕ. І от малий кубок, ви можете бачити, він має ще одну унікальну особливість. Він має печатку. Зараз тут стоїть головна емблема Федерації шахів ФІДЕ Всесвітньої. Але важливо, що переможець може врешті на цю печатку наносити і свою монограму, або якийсь свій екслібрис, навіть враховуючи ті роки перемог, які він отримує, де він може на певних своїх етапах життя і своїх перемог ставити цю печатку і підписувати ті ж самі книжки, можливо, те, що він підписує своїм улюбленцям, фанатам. Можливо, це буде також новий хід врешті. І те, що буде мати печатку і підпис, буде цінуватися значно більше, ніж те, що має звичайний підпис.